Всім привіт! На зв'язку компанія VEMA Kids. VEMA Kids – це перш за все команда однодумців, яка об'єднана спільними цінностями та цілями, рівнем компетенції та ставленням до професії. Міцний фундамент нашої компанії – це професійні спеціалісти з великим та успішним досвідом реалізації проєктів різного рівня складності. Понад 5 років компанія VEMA Kids є провідним виробником меблів та обладнання як на українському, так і міжнародних ринках. І ми пишаємося тим, що експертні думки нашої команди високо цінуються клієнтами, партнерами та ЗМІ. І сьогодні ми хочемо поділитися з вами експертною думкою сімейного та дитячого психолога та арт-терапевта Яни Поліщук щодо особливостей проєктування сенсорних кімнат.
Сенсорні кімнати останнім часом набули надзвичайно важливого значення, і не лише з позиції трендів. Вони мають визначальну роль у адаптації дитини до умов навколишнього середовища з максимальною турботою про їх безпеку та комфорт. Проте мало створити сам простір, важливо потурбуватися про безпеку і різноплановість його. Наситивши його максимально різноманітними і комфортними обладнаннями, ми можемо створити простір, в якому діти максимально швидко і активно будуть адаптуватися до умов навколишнього середовища. Далі розкажу вам основні пункти, яких варто дотримуватись при проєктуванні сенсорних кімнат. Перший і важливий пункт при проєктуванні сенсорних кімнат – це якість матеріалів, які використовуються у виготовленні тих чи інших обладнань. Адже створюючи простір, в якому діти абсолютно безпечно можуть користуватися, не отримувати травматичного досвіду, стає першочергово важливим у тому, аби максимально довірливо розвиватися у тому просторі. Тому потурбуйтесь, аби на матеріалах і обладнанні були відсутні будь-які зазубрини або гострі кути, аби мінімізувати негативний і травматичний вплив обладнання на фізичний стан дитини і не створити новий бар'єр на шляху до пізнання. Другий важливий пункт, який допоможе уникнути травматичних ситуацій, це наявність достатньої кількості вільного простору, аби діти могли вільно пересуватися. Так, наприклад, діткам, які мають розлади аутичного спектру, надзвичайно важливо мати вільний простір, в якому вони будуть забезпечувати і задовільняти свою сенсорну недостатність різноманітними хаотичними рухами. Тому вільний простір їм у цьому лише допоможе. Третій важливий пункт, який ми використовуємо при плануванні сенсорних кімнат, це поєднання матеріалів за різноманітними блоками. Їх є два – це релаксаційний та активаційний. І тут вам надзвичайно важливо потурбуватися, яку функцію ваша сенсорна кімната переслідує першочергово.
Якщо це типу темнової світлової кімнати, то переважаюча кількість обладнання тут має бути із релаксаційного блоку, так звані м'які поверхні, легенька музика і приглушене світло. Якщо ж ви створюєте світлову сенсорну кімнату, то тут вам потрібно потурбуватися, аби вона була оснащена максимальною кількістю активаційного обладнання, який буде спонукати у дітей пізнавальний інтерес і максимально впливати позитивно на їхню тілесність і сенсорні системи. Але пам'ятайте, що також у одному типі кімнати можна компонувати релаксаційний і активаційний компоненти. Головне не перебільшити з кількістю одного або іншого. Четвертий пункт при проєктуванні сенсорних кімнат. Подбайте, будь ласка, про те, аби у вашому приміщенні були присутні матеріали, які тренують, розвивають і включають різні сенсорні системи. Чим більшу кількість сенсорних систем ми задіємо, тим кращий буде результат у пізнанні навколишнього середовища дитиною. П'яте. При плануванні сенсорної кімнати подбайте, будь ласка, про її кольоровий вплив на нашу особистість. Адже за принципами кольоротерапії доведено, що різні кольори по-різному впливають на наш психоемоційний стан. Так, жовтий колір тонізує нашу нервову систему, фіолетовий колір надихає, зелений компенсує енергетичні витрати, синій заспокоює, а червоний навпаки активізує пізнавальну діяльність. Тому, подбавши про це, ви створите додаткову дію на психоемоційний стан дитини. Шосте. Важливо також потурбуватися про ароматичне наповнення вашого приміщення, адже різні запахи та аромати викликають у нас різну психосоматичну та психоемоційну реакцію. Так, чебрець та ромашка мають широкий спектр дії. Ладан заспокоює наш організм. Меліса та шавлія стимулюють наш організм, а м'ята навпаки освіжає і заспокоює після активної пізнавальної або фізичної активності. Троянда, сосна та герань відновлюють наш організм, а мускатний горіх навпаки тонізує і додає сил для наступної діяльності. При проєктуванні сенсорних кімнат можна також використовувати і можливості світла, але важливо подбати, аби це світло було без спалахів, без надто такої гострої дії і було максимально теплим і приємним для зорового аналізатора. Також можна використовувати функцію заломлення та переломлення світлових променів завдяки дзеркальним та скляним поверхням. Наступний пункт: при проєктуванні сенсорних кімнат важливо подбати також про звукове оформлення самої кімнати. Важливо, аби звуки не були надто гучними, не налякали дітей, лунали без якихось скрипів або перешкод. Крута фішка, яку можна використовувати при створенні звукового супроводу самої кімнати, розміщувати колонки не в одному осередку, а по всій кімнаті. Таким чином ми створимо простір максимально комфортного звукосприйняття звуковим аналізатором дитини.
Немало важлива річ, яку останнім часом психологи рекомендують використовувати у просторах сенсорних кімнат, це використання максимально природних матеріалів. Так, у просторі сенсорної кімнати ми створюємо середовище, в якому звично може розвиватися дитина. Тому рекомендую вам у просторі сенсорної кімнати встановити басейн із звичайною водою або кольоровою водою, килимочки із різноманітними природніми матеріалами, камінцями, гравієм, шишечками, де дитина, взаємодіючи з ними, буде максимально пізнавати світ у просторі вашої сенсорної кімнати. Ще один немаловажливий пункт, якого потрібно дотримуватись при проєктуванні сенсорних кімнат, це потурбуватися про простір при вході до самої сенсорної кімнати. Це полиці для взуття, полиці для особистих речей, вішалочки. Таким чином ми вчимо дітей організовувати простір, в якому вони знаходяться, а так прищеплюємо навички такого необхідного самообслуговування. Ще один немало важливий пункт, який досить часто упускають виробники при виготовленні матеріалів та обладнання для дітей, які працюють у сенсорних кімнатах, це їхня мобільність. Адже дуже часто до сенсорних кімнат у навчальних закладах або спеціальних навчальних закладах приходять різновікові дітки, які мають різний зріст та різні особливості. Тому педагогу вкрай важливо подбати про те, аби обладнання та матеріали були якісно пристосовані до віку і зросту різних дітей, тобто подбати про мобільність того чи іншого обладнання. Світ змінюється, у людства ще надзвичайно багато питань до функціонування головного мозку і, зокрема, сенсорних систем. Але незаперечним фактом є те, що сенсорні кімнати максимально ефективно впливають на формування навичок успішної адаптації дитини до умов навколишнього середовища, розвивають пізнавальні функції та сприяють комфортному психоемоційному стану дитини. Тому, правильно продумуючи та проєктуючи простір сенсорної кімнати, ми сприяємо розвитку успішної особистості, яка вдало і якісно адаптована до умов навколишнього середовища.
Приклади сенсорних кімнат під ключ можна побачити у нас на сайті в розділі «Готові рішення». В кожному з них ми підготували фотогалерею, 3D-тур, відеоогляди та перелік обладнання для його реалізації. Всі типові проєкти від нашої компанії успішно подолали практичні випробування. Ми втілювали їх у реальність за допомогою нашої професійної команди безліч разів. Тому ефективно використана площа приміщення та якість обладнання гарантована. Дякую, друзі, що були з нами. Будемо раді бачити вас у наступних випусках. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайки та коментарі.